LASA LIFE.
Добрий день, шановні друзі. Оце я знімала відео нещодавно, ну як нещодавно, давненько вже, звичайно, як я посіяла алісум такі невеличкі кавраточки. Оце вже він в мене такий виліз, вже така розсада. Половину я вже попікірувала в землю. Окремо взагалі любі квіти. Так само і петунія у мене вже попікірована по вазонах, по дещо можна посадити, як на вулиці, щоб воно вже окремо росло. Такими вазонами ось. Це підросте, буде у мене підвісний вазончик. Тут у мене вже вона дуже з малесенького росте. Вже навіть вона пускає, вже скоро будуть і бутони для цвіту. І хризантема одна. Серед всіх одна розвелася. І оце ось я вже тут, у мене така невеличка клумба. То я їх попікірувала, звісно, зараз вони трошки уші повішали, алісум особливо. Ну нічого, прийде сонечко, прийде тепло, і вона вкоріниться і буде цвісти. Також посадила і тут вже на клумбі коло троянд своїх. Нехай вона вже потрошку на сонечку вкоріняється. Це ось у мене такий малесенький, крихітний. Я осінню виписувала в інтернеті того, що чогось така квіточка, вона вже якась, їй Богу, дефіцитна. Раніше, я пам'ятаю, у своєї бабусі на городі стільки їх було, і фіолетові, і білі. Орлики називаються ці квіти, я не знаю, можливо, по-іншому ще хто знає. Це такі, вони як дзвіночки такі ростуть. Красиве. Це я виписувала у інтернеті, якомусь інтернет-сайт якийсь, не пам'ятаю. То отой гейхеру виписувала, і оце саме їх. І дивлюся, що це таке малесеньке в мене росте. А це, оказується, орлики. І він поки що перший раз, ще поки розвивається, невеличкий. Але красивий колір такий, дивлюсь, не фіолетовий буде, а розовий. Можливо, він змінить колір. Тоді побачимо. Але поки що малесенький. Якийсь вимираючий рід. Вид, вірніше. Щось я його вже останнім часом ніде не бачу, такої квітки. То і на базарі раніше бабусі продавали, а це щось не бачу такого. А це ось мої левові ротики, які у мене взимку зеленіли. Ви подивіться, яке воно. Оце отут Такий стовбур був у мене. Ось він залишився. І зимою він був такий голенький. І наросло ось, дивіться, це такі бордові левові ротики. Які вони красиві, такими прямо китицями ростуть, гарні, гарні. Всі прийнялися в мене троянди, але одна ось залишилась була. Але я її таки заставила ожити, як кажуть. Дивіться, ось у неї ростуть бруньки, вже дві бруньки, вже і третя он червоніє. Так що діло буде пізніше, але діло буде. Ну, а ці вже в мене красуні вже ось на повну котушку зеленіють. Ця по листю видно буде або якась світла, можливо, біла, можливо, жовта. Ну, явно буде не червона. От я вже я навчилася розлічати за стовбуром і за листям. Ось якщо в мене ця червона, то вона вся червона. Ви подивіться, і листя в неї червоне, і ця у мене це взагалі зебра. Вона червона в полосочку таку. То і по листю видно, що вона така, не знаю, можливо, я помиляюся, <laughs> але я якось так определяю. А ви подивіться вже бутончик ось вже збирається, вже бутончик, вже скоро цвісти. Ну ви представляєте? Ну, я красуня. Хоч би ж не було тих морозів сильних, заморозків, бо вже я не знаю, як її вкривати. Вже ж вона в мене така ж, дивіться, чимала, велика троянда. І ця теж ось уже така, ось випускає вже ось до цвіту. Як я люблю спостерігати за ними, коли вони починають уже отам так уже до цвіту підготовлюватися. Ось вже невеличкі бутончики вже випускає красуня. Ось дивіться. Ось вже який величенький бутончик. Це вже явно вже почне скоро рости у величину. А ця сімейна красота уже вся, ось вся, вся, вся у бутончиках. Ось вже малесенькі, вже ось пускаються. Вже це ось буде така краса, шановні друзі, я буду вам це все показувати. Дивіться, вся в бутонах. Я її восени була дуже-дуже обстригла. Вона у мене була така дуже здорова, прямо як дерево, а зараз така невеличка, але пускав всі бутони рясно. Це зарвітки, це дуже така здорова, височенна троянда у мене прямо як дерево, і вона вже ось готується конкретно. Дивіться вже, яке все. У неї вже бутони. Вже вона у мене прямо на повну, прямо кругом уже в неї. Бутончики вже готуються. Висока така, прямо я її не можу толком нормально і Зафокусувати, щоб показати, як же вона красиво вже ось готується до цвіту. Ще трошечки. Ну, дуже велико значить, що зараз холодно і троянди не спішать іще дуже розпускатися, то, можливо, і хорошо, бо відцвітуть бігом, як жара, і все. А так, можливо, ще буде краса довше триматися. Любуюся останнім цвітом цьогорічного махрового тюльпана. Ви подивіться, який красень. Він так довго цвіте. Я вже не пам'ятаю, коли він почав, вже, я не знаю, так довго, прямо вже всі ті поцвіталися. А вони оце в мене три товариші, як кажуть, оце один, інший ось ще. І вже третій відцвівся. І оце вони вдвох тримаються і так довго. Прямо треба насадити махрових оцих тюльпанів. Мені дуже сподобалися вони. Ще й білосніжні, красиві. І оце ж прийшла вам ще забула показати, як прийнялася в мене гарно гортензія. Ось вона вже такі листя має, вже пускає інші гілочки вже такі, помімо тих, що в неї були при тому, як я купляла її. Також я її замовляла десь на сайті, не пам'ятаю. Це їх три штуки в мене поряд, посадила я їх втрьох. Третя найменшенька, вона підростає. Теж я дуже з нетерпінням жду і чекаю, яка вона буде красива цвісти. Може, повинна і в цьому році зацвісти. І подивіться, скільки в мене нав'язалося груш. Оця груша така уже старюча. Їй вже, мабуть, років зо 50. <laughs> Я не знаю. Це ще вона жила, ще хто знає відкіль тут живе, вже прижилася, як кажуть, добре. Але ми її обрізали повністю під стовбур і обновляли. І вона попускала нові пагони. І ось як рясно, Боже, я якось не звертала уваги, а це прямо ось прийшла до кампсіса. Він поряд тут з нею росте, ось біля погреба у мене. І звернула увагу, Боже, стільки груш. Оце будемо грушки в цьому році їсти. Вона в минулому році у мене захворіла була на оту іржу, чи як вона називається. І я не знаю, у мене аж такий відчай був, прямо всі листя були, повростали такі коріння. Я думала, що я її, мабуть, буду спилювати. Коли вона по весні вся оновилася, Прямо не знаю, грибок не залишився. Я думала, він в неї там залишиться всередині. І ось ви подивіться, скільки грушок. Прямо груша на груші. Ну, звичайно, вони трошки і опадуть, як будуть більшать. Але все рівно, я вже не пам'ятаю, коли так було багато груш. Ну, дай Бог, хай ростуть. Будемо їсти. Головне, ось смородину, яку я недавно садила разом ото з гортензією, виписувала на сайті. Ви подивіться, скільки ягід. Скільки вже на ній ягід. Це взагалі, я не знаю, перший раз так бачу, щоб оце перший рік її садили, і вона вже так починала родити. Ви подивіться, оце будемо збирати урожай смородини. Прямо першорічка. А це мої домашні друзі. Це полювання в нас зараз. Ви подивіться, яка вона зосереджена пішла. Прям зосереджена. Кудись, кудись пішла. Щось їй потрібно. Це вона тут на погребі завжди ловить мишей. Оце так сидить, сяде в засаді. Да, Мурочка? Кс-кс-кс-кс. Сяде і сидить, вижида, а тоді раз і в зубах мишу несе. Це в мене взагалі полювальниця, така неледача. Кішка дуже така кмітлива. Пташок вона любить ловить, за пташок я на неї сварю. Обов'язково треба оце зараз відвернутися. Мура, ну подивись в екран. Красуня ти моя. Мура. Дуже серйозна кішка. Ще що я хочу показати, що холод холодом, парники парниками, а редьки ніхто не заважав гарно рости. Ви подивіться вже, які в мене плоди. Плоди вже скоро буду їсти редьку. Так що редька на повну котушку росте. В принципі, вже можна нарвати і зробити салатик. Кріп теж щось росте на повну котушку, зеленіє. Зелений такий гарний. Так що все буде, шановні друзі, добре. Головне є, що їсти. Салат є, то виживемо. Слива моя, яку я обрізала по весні і знімала відео, теж є сливи. Я думала, вона змерзла. Померзли і абрикоси, і багато плодово-ягідних дерев. І оце ж за грушу я дуже рада. Але слива таки, я дивлюся, народить мені трішки ягодок. Є, є, так придивіться, то є на дерево, вона ж висока. Близько вам показати не можу, але як придивитися на гілочки, То ягодки, маю надію, будуть. Ось сливи, бачите, які? Це дуже гарна слива. Це така слива, що, я не знаю, дуже смачна, велика ягода така. Ось так, шановні друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо кому сподобалось моє відео. Приходьте до мене ще, заходьте. Гарного вам дня, до побачення.